Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми перейдемося по старих картах. На цьому місці у нас вже ліс. Був, по крайній мірі, ліс. Ось його наша влада почала вирубувати. Запитайте, чому? Думаю, всі прекрасно знають. Будемо жили в тій гнилій державі, поки не поміняється влада. Так що, якщо будуть цікавенькі знахідки, обов'язково з вами поділюся. Тим, хто вперше дивиться, обов'язково підпишіться на канал. Внизу поставте галочку на лайк, обов'язково, не обговорюється. Ну і коментуємо. Всім гарного перегляду. Шмурдяк. Так, перша монетка. Радянська. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. три копійки. Непогано.
Два злотих, друзі, два злотих. Але звідки, звідки вони тут взялися? Так, друзі, від таких знахідок азарт появляється ще більше копати. Дивіться, що потрапило під наш сигнальчик. Поверхневий сигнал, друзі. Це моя перша сокирка. І дивіться, як вона проросла корінням. Я думав спочатку, що фонить катушка об корінь. Але ні. Почав копати. <laughs> Так, зробити топориску і готовий інструмент. Нічого собі. Ще фарба є. <laughs> Клас. А я вже хотів купляти собі сокиру. Гарна радянська сокира. Так, друзі, почав я копати один сигнал. Дивіться, випадають цілі патрони. Тому поблизу є ось горбок. Зараз я вам покажу його. Такий насип, бо ви думаєте, це якийсь природній насип. Почав його розкопувати. Також були малі гільзи. І ось я його почав розкопувати. І ось також гільзи цілі виходять, кажу гільзи, патрони. І ось наш сигнальчик, наш потужний сигнальчик почав аж зашкалювати. Я почав його розкопувати. І хоч би там не було ніякого снаряду.
Так. Ось тут я почав розкопувати і дивіться. Бачите? Щось металеве. Зараз я його попробую легенько розкопати, щоб не пошкодити. Так, зараз я включуся. Друзі, я ще ніколи в одному місці не знаходив стільки цілих патронів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штук. І ось були вони, напевно, патронтаж. Тут, можливо, були якісь позиції. Зараз ми ще тут походимо. Буде щось цікаве, включимось. Друзі, як думаєте, що могло бути під коренем старого дуба? А ми вже майже досягли істини. Так, ось воно тут щось таке велике. Зараз ми його розкопаємо. Ось, друзі, що у нас було під коренем старенького дуба. Що ж це ця сковорідка? Так, друзі, натрапили ми на ще один цікавий сигнал. Чесно, я вже подумав, що то є якийсь штик-ніж, але дивіться, яке закін... Вірніше, який початок, а закінчення вже немає. Пишіть думку свою, що це може бути. А ми йдемо далі. Так, друзі, щось нас цікавеньке випало. Давайте разом з вами подивимося. Я ще його не чистив і буду брати разом з вами в руки. Ух, мені здається, що це від зимової шинелі.
Нічого собі. Так, цікавенько, цікавенько. Є нас, в нас ще не рухані ліса. Супер, йдемо далі. Друзі, ми вже йдемо додому і нас, нам по дорозі, фух, змучився я. Трапляються ось такі цікавенькі сигнали. Дивіться, яка гільза велика. Так, знавці по війні можете писати, від якого патрона ця гільза. Зараз я попробую почистити, можливо, щось буде видно. Так. Добре, ми йдемо додому. Дякую всім, що дивилися наш канал. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, хто вперше дивиться. Надалі чекаємо літа і підемо на наше цікаве місце, де ми знайшли великий об'єкт, але він поки що під водою. І разом з вами будемо його піднімати. Всім дякую, пока.